Ви чули ці слова? Такі слова, які в нас, грішних, земних, плотських людей, викликають занепокоєння і навіть е, такий спротив. Ти не зразу їх можеш сприйняти. І сказав, а Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Складно сприйняти, про яке тіло каже Ісус, як можна його їсти, як е, можна пити кров. Це ж не томатний сік, і взагалі тут мова, мабуть, не про борщ і пампушки. Тут про тіло Христа. Ці слова і юдеїв відкинули, вони сказали, як то ми можемо їсти його тіло. Але ж Іван сказав, і слово, на початку було слово, і слово було Бог, і слово було у Бога. Тобто Бог, Ісус, є Словом, є воплоченим Словом, і Він стає, Слово стає тілом. І цей тілом, тіло, як каже Ісус, я є хліб живий, тіло стає хлібом. І ми, коли споживаємо це Слово, Біблію, ми починаємо насичуватися духовною їжею. Мова, безумовно, не про те, що ми споживаємо щодня. Так, як ми споживаємо, п'ємо воду, їмо речі для підтримання нашого організму, так ми маємо для нашого серця, для нашого духу приймати, приймати Боже Слово. Воно є тілом Ісуса. І знаєте, сьогодні, коли я це почав розуміти, коли Дух мені це відкриває, ти не відчуваєш страху, ти не відчуваєш якоїсь відрази, ти думаєш, про що взагалі мова. І ви, ви ж пам'ятаєте, як учні сказали, про що він говорить, і багато хто відвернувся від нього, не захотіли йти з ним. І тоді Ісус, е, Ісус сказав дванадцятьом, може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. Тобто Ісус каже, що цей хліб, який ти споживаєш, ти веде тебе до спасіння. Це є хліб, який зійшов із неба. І Ісус пояснює, про який хліб мова. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам кажу, є дух і життя. Реакція юдеїв була проста. Хіба він не син Марії? Хіба він не син Теслі Йосипа?
Як то він зійшов із неба? Тобто люди міркують на абсолютно плотському вимірі, земному, життєвому вимірі. І коли мова заходить, що треба їсти тіло, споживати слово для того, щоб бути здоровими, для того, щоб бути натхненними, для того, щоб бути живими, ми не завжди розуміємо, про що мова. Але їмо ми щодня. А от читати слово інколи забуваємо. І в цьому разі не буде духовного росту. І відповідно наше життя, вічне життя під загрозою. Маємо їсти це тіло і пити кров, кров Христа. Хай поблагословить вас Господь.